Знаєш, таке цікаве питання, ось я побачив серед наших любесеньких, що чи правда, що в Львів збираються перенести керівний склад? Я не розумію, чого, тому що керівний склад якої організації, що це означає?
Кабінету міністрів. Це фейк ходить по соцмережах указу Шмигаля, що вони переводяться у Львів.
Чого?
Ну от зараз подивимося.
І що, не вистачає бомбосховища, яке є під Кабінетом міністрів, яке будувалося тоді, коли всі готувалися до ядерної війни? Смішні. В Львові немає таких сховищ, любесенькі.
Діма і шановні глядачі, дивіться, вас просто ошукують, реально ошукують. Ошукують чому? Тому що такого указу не було зовсім, по картах показу.
Мгм.
Тому що це спеціально придумав ворог, спродукував.
Да.
Тобто це все за штучним інтелектом зроблено, підроблено.
Да.
І я бачу, що такого указу не було, ба більше, у нас справді укриття вниз, бомбосховища по 120 метрів заглибки є. І трампівський удар по Фордо, він би не знищив наші б бункери.
Та ні, ну таке це навіть смішно, любесенькі. Хто нікуди з Києва не буде тікати, тільки американське посольство може періодично виїжджати, може, бо вони зробили собі вчасно бомбосховище. Таке враження, що там немає в них підземного паркінгу, де можна сховати свої бентлі.